Гарний переш.
Чому в тридцять один включили?
То над нами догори ногами. Перевертайся, Дімочка. Так, молодці. Ми будемо включати, хто не встиг, то буде під'єдна-, під'єднуватися до нас, тому що, діти, мені треба скоріше вам розказати, показати, дати завдання, ви будете малювати, а я сьогодні <clears throat> не зможу з вами, я побіжу до школи, е, мені треба зробити папери важливі. Так що мені ще до вечора там бути і завтра також. <clears throat> Добре. Так. Ми з вами сьогодні, у нас сьогодні був минулий раз карнавал тварин.
А завтра в мікрофон.
Ми малювали мав- левенятко, слоненятко, ну хто що хотів, так? І за зразком. Сьогодні карнавал птахів.
А я ласка.
Також це дуже цікаво. Мені подобається.
Ми птахів сьогодні малювати будемо.
Давайте подивимося. У нас в підручнику, в нашому підручнику, із музики у вас карнавал птахів. Карнавал, подивіться, як цікаво намальоване.
А
Який, дивіться, який цікавий це е, Сен-Санс, ну це композитор, б- будь ласка, тут подивіться, скільки тут різних птахів, різних-різних, з усього світу, дивіться. І качка мандаринка, боже, а колібрі, у нас же ж не водиться колібрі. Дивіться, ластівки стрижі, різні качки, ну, ну, велика кількість різних птахів. Бачите, чапля стоїть подалі. Ну, тут дуже багато. Тут різні, різні, ем, різні птахи. І починається в нашому підручничку про птахів розповідь. Подивіться, діти, як гарно намальована синичка.
Хто це тільки що малював?
Синичка, звичайно. Як гарно намальована оця чапля. Подивіться, в світі казковому казці чарівні летять диво птахи. Вони такі яскраві, такі, ну, гарні летять, летять у сонячному сяйві. І в небі привітна пісня їх лунає. За пташками завжди цікаво спостерігати. Подивіться, от розмістили журавлі, буває білий журавель, він такий, і, і синичка, так, і синичка. А тут далі подивіться, як це зробити, як намалювати. Подивіться, як цікаво лебідь, та як же ж легко, подивіться, діти.
Лебідь. Як запросто можна, бачите, журавля, запросто. Як це зробити? А в книжечці в нашій, а ну я дивлюсь, на якій там сторіночці і що нам пропонують? Нам пропонують, там ко- е, карнавал тварин був, сімнадцять вісімнадцять, карнавал птахів, то там є е, у нас, по-перше, чарівний птах, я так думаю, що жар-птиця тут намальована, ну, схожа на павича, так? І як намалювати лебідя? І є спеціальне для цього місце. Так?
А у меня нет карнавал лебедь.
Є, є, я зараз покажу.
Это, это, э, яка сторінка?
Так, подивись, це ваша книжечка, ваша звичайна.
Я ее открыла. Какая сторінка?
Сторінка у нас тридцять вісім тридцять дев'ять, номер
Да, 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 да.
тридцать восемь, тридцать девять.
роботи вісімнадцять, карнавал птахів. Бачите? Номер роботи вісімнадцять.
Вот, тридцать три.
І там намальовано, як зробити, як намалювати саме і як зробити, бачите, фон, як зробити озерце.
Вот.
Так, давайте ми про все це подивимося з вами. Карнавал птахів.
девять.
Так, карнавал птахів. Ну, це дуже цікаво. Тут е, для вас є вміщено ребуси. Вони не знають, що ми поспішаємо, і тому е, запросто ось вмістили ребуси.
О!
Подивіться, як ми можемо, що ми можемо тут написати? Яке то слово? У нас перша буква П, далі у нас шахи, і поставити замість
Ну ты, та,
Птахи, птахи.
та, птахи, тому що замість першої поставить Т, а перша у нас шахи. Не пшахи буде, а птахи, якщо першу замінити на Т. Правильно, абсолютно правильно. То тут у вас показано, як це зробили для того, щоб ви навчилися. Замість першої там були шахи, і замість першої поставили птахи. Виходить птахи. То виходить, як можна е, цей да, ребус розгадати. Добре. Ну, ми розгадали з вами. А ще я вам розказала, що сьогодні ми малюємо саме птахів. Птахи належать до живої природи. Ця дівчинка стоїть так, щоб, е, розка-, щоб ви розказали. А чому ви так думаєте, що живою? Та дійсно живою. Якщо пташку не вбили, то точно вона жива. Жива. Яка головна особливість? Вона що робить, пташка?
Живе.
Так, вона рухається, вона їсть, вона літає. Птахи, і головна їх особливість, вони літають, тому що, ну, літати може бути, е, і с- це особливість для тварини. Оті тва-, е, для тварини, саме для тварини. Тому що літати може і літак, але він ж не пташка, а пташка жива. Вона може жити, народжуватися, помирати.
Алла Вікторівна.
Народжуються, помирають, і це, бачите, це так життя пташки.
Алла Вікторівна.
Так, так, зірочка.
А в мене немає на сторінці двадцять вісім двадцять дев'ять, в мене е, мистецтво, зо- в мене ось таке.
Ну, правильно, тут у тебе сторіночка тридцять вісім тридцять дев'ять. Данік, ти знайдеш. Так, на які дві групи діляться птахи?
Знайшов, знайшов.
Так. То є птахи які?
Літають,
Які у нас зимують, а є які?
лі, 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 літають в, ті, в теплі краї.
Так, в теплі краї, так, у вирій відлітають. Перелітні є птахи. Добре, згадали. Дивіться, ось яка пташка цілий день працює в гаї.
Дякую, дякую.
Так, діловито дзьобом.
Дятел.
Я не цвяхи забиваю, я комашок достаю. Бачите, це дятел, так. Отака є пташка.
Він доктор дерев.
Ті, які можемо бачити в нашій зоні.
Доктор місто.
В нашій зоні. Це не тільки дятел, а ще можуть бути синички. Їх зараз багато у нас. В Харкові я бачила. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, шапочки, сірі лапки, білі щічки. Називаються
Е.
синички, правда. Оці у нас пташки, але це вже лісова пташка. Я в місті її ніколи не бачила.
О, а, ну, да.
В місті не бачила, в лісопарку бачила, а в місті ні. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона?
Зозуля!
Зозуля.
Зозуля.
Куля.
Зозуля, вона така прихитренна. Так, і вона не водиться, вона, е, ну, в, в, лі- в місті у нас не літає, я жодного разу не бачила. Може, хтось бачив, я не бачила. Тільки в лісопарку в лісі. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі.
Снігурі.
Звуться пташки
Снігурі!
Снігурі.
снігурі, правильно.
Снігурі! Снігурі!
І вони зараз сезони, вони летять. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабенят для своїх
Лелека.
Лелека.
маляток. Так, це у нас лелека, так, це у нас лелека.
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 Або ч- лелека ще називають чорногуз, лелека.
Я тут.
Це одне й те саме. Ну, тут у вас розгляньте будову тіла птахів. Нам же малювати треба. То ми з вами бачимо, що ось якщо зверху починати, то у них голівка, так, голова. Так, там є очі, дзьоб, так,
Я з, з цифри два рисую лебедя.
і крила, ноги і тулуб. Ось у нас ось так, ось ми роздивилися, як він побудований. Подивіться, тут у вас той малюночок, який у вас у книзі. Чим вони заповнили простір довкола птахів? Бачите? Бачите? Візеруночком тут заповнили. Заповнили саме. Бачите, який узор, який є? Бачите, яка прикраса? Це у нас що? Тарілочка. І так вона прикрашена. Не просто і навкруги е, нічого більше, а тут тарілочка, а тут різне листячко. А тут що у нас? І мушля лежить велика. От.
Так.
І квіти, і позаду що? Рослини. На картинці композиційний центр саме оцей, що, журавель, да? Білий журавель. Композиційний центр. А тут по центру саме що? Синичка.
Точно таку
Тут по центру композиційний центр композиції. Так, щось тут.
рисую.
Тут написано, дивіться. Чи знаєте ви, які птахи занесені до Червоної книги? Бачите, фламінго ось стоїть.
Это за сова такая?
Чорний журавель, так. До, да, да, за, да, за.
Это за сова такая?
Так, добре.
А, а, Алла Викторовна, а вы знаете, что это за такая сова? Такую, знаете или нет?
Поляр.
Так, нам треба зараз подивитися.
Бедная мама.
Ні, це не полярна. Так, їх є багато видів, я вам розкажу.
Смотри-ка.
І в класі у нас також є книга товста-товста. Там всі пташки, які водяться. Так, зараз подивимося ми з вами.
И вот.
Як намалювати краще? Діти, роздивіться.
Лебедь, лебедь.
От як збирався Матвійко малювати лебідя. Дивіться, як не, не важко.
А я вже лебедя намалював.
А я малюю.
Матвійко, дивись, як правильно малювати.
Я намалювала.
Як правильно.
А, я підніму.
А я малюю, е, в мене є іграшка сова. Її малюю.
А я завжди дивлюся, потім малюю.
Букля, Букля, что ли, из Гарри Поттера? Букля?
М? Ось.
Сова
Довгі будуть ножки.
на буклю похожа.
Сама ти букля.
Букля — это сова из Гарри Поттера.
И что?
Бачите, отак як намалювати.
Я намалював уже.
Отак намалювати. Отак намалювати.
Я м- намалював, могу уже показать. Вот
Поки що
А тепер
такой у меня лебедь появился.
я не
це олівчиком.
А, точно ж, я ж забыл.
А як намалювати саме малюнок, де у вас не тільки лебідь, а де є композиція справжня.
Надо ж эту.
Дивіться, як легко. Раз і все.
Рисуем.
Отак. Матвійко, я намалював.
Теперь
Ось як малювати. Не складно, дивіться, діти.
гнездечко роблю.
Ще крилечко.
Крилочка я зробила вже. Собі. Так, теперь надо я.
А чому так не яскраво малюють? Для того, щоб можна було розфарбовувати потім. Так, отак, і ще й крилечко. А я думала, ну куди ж, коли ж крилечко?
Алла Вікторовна, я буду зараз рисувати не те, що ви.
От як гарно вийшло. Зайві лінії підтирають, витирають. І дивіться, діти, тому малюють не сильно, треба давити, щоб потім можна було легко витерти.
Тоді дзвоник і понесоня.
Крилечко, хвостик і, мабуть, на озері.
Я дорисовала.
Я почти домалювала.
Я домалювала.
Я тільки почав озеро малювати.
А я намалювала, тільки я зараз розфарбовую. А я уже домалювала. Хотя нет, мне не понравилось, как я нарисовала. Я ну.
Аня, дуже гарно, тисяча лайків тобі.
Я подивилася.
А я б сказав би безконечність. І підписав безконечність.
Сам ты. Я буду себе рисовать сову еще одну. Только вот эту уже. Ой. Она будет по цвета.
І маленькі, бачите, маленькі пташенята. Також маленькі лебеді, так.
Я рисую.
Я теж намалював, я теж намалював.
Наверху нарисовала немножко попугайчиков и немножко
От цікаво, вони такі гарні у вас, як на малюнку. Як художник показує навмисне, щоб у вас добре вийшло.
Надо трошки світліше.
Так.
Якусь картоночку.
Ну, вже треба брати пензлик, мабуть.
Добавляй цвета.
Ну, а це ще очерет. Бачите?
Я цвета разбавляю.
Хто, діти, бачив очерет? На озері, на рив'єрі у нас.
Я бачу.
Да, очерет.
Ми бачили очерет, коли я вам показувала пташку, яка у нас,
Сейчас я сделаю самую красивую пташку.
ну, пташок там багато у нас живе на кар'єрі. І там є очерет, і рослинки різні біля води.
Раз.
Так, тепер треба розфарбовувати.
Я домалювала.
Так коричневый надо.
Дивіться, як гарно.
Я же буду делать скалу.
Чук-чук-чук-чук-чук.
Потом це закрашу, ну, з- з- земля.
Ушки. Раз. Крылышко.
Мне
Крылышко. Нет. Просто я там делала эту работу. А где?
Дивіться, як нескладно вийшло і дуже гарно.
Ничего плохо.
Подивіться, подивіться, як гарно, гарно і складно.
Де очі? А де очі?
Реально.
Можно еще что-нибудь добавить. Я хочу добавить звездное небо. Где мой зеленый цвет? Травку добавлю. Коричневый мне нужен.
Вау!
Нет.
Як гарно.
А в мене тільки два мама і папа, всі остальні дочки. І синочки.
Дочки и сыночки. Ну, мальчики вот девять, а девочек восемь.
От, бачите? Дивіться, як воно було, як малювала лебедя, як малювали навкруги, так, як розмальовували все і
Можно я покажу? Можно я покажу?
Нет.
потихеньку додавали фарб.
Можно я покажу?
А у меня голубь.
Можно?
Потихеньку додавали фарб. Так,
Не, у меня ворона. Это ворона.
На.
Ворон, ворона.
так, зараз.
Ворон, ворона, ворон.
Коробушек.
Я все.
Так, скільки у мене ще є?
Воробушек, да, я, это воробушек. Вор- Воробушек, ворон, воробушек, ворона.
Немає. Так, так.
Можно я? Можно?
Утконоси, це утконоси.
Подивіться, ну добре.
Утконоси.
От бачите? Ну, бачите, тут людина не подивилася, як малювати лебедя.
А ворон, ворон.
Не подивилася.
Вау! Аріна, дуже гарно.
А можно я?
Дуже гарно.
А можно я покажу?
Гарно, гарно.
Можно я покажу?
Але лебедя ж показувала Рінчка, як малювати.
Так.
А ви ж не дивитесь, як малювати.
Можно? Можно показать? Можно показать?
А можна вийти?
Почекай.
Хто намалював?
Алла Вікторівна, а я тільки що
Так, можна.
До
поняла свою.
Давай, Григорій.
побачення.
Алла Вікторівна,
До побачення.
Можна.
можна мої?
Господи, а хто це?
Это цыплята.
<laughs> Що вони такі великі? Як дерева.
Ну, не знаю, там. Ну, не знаю, просто их нарисовала желтым.
Вони дуже дере- такі великі, як дерева.
Ага.
А я вже дома.
Так, добре.
Так, добре.
Ага.
Добре.
Алла Викторовна, а можно, э, кто уже нарисовал, отключаться?
Можна. Можна, можна. Діти, я ж не буду сьогодні з вами сидіти, тому що ви будете домальовувати, а я побіжу до школи. То мені треба швидко бути там.
Bye, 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 bye.
Подивіться на мене, зірочки.
Тільки
Я вам бажаю гарних малюночків. І ще хочу вам сказати, що якщо у вас щось не вийде, я подивлюсь зараз, Анічка, зараз, то ви можете включити ще раз і подивитися, як художник справжній показує для маленьких дітей самий найлегший спосіб, але гарний. Так, зараз ми подивимося Анічку, і я буду відключатися тут.
Вау!
Ой, хто це?
До побачення.
Це сова?
это летит.
Вау!
Це сова, мабуть, вона така гарна.
Так,
Так, це со- це уточка летить, а це гнездечко з м'яса.
Та і качечка летить. Качечка і сова.
Це ось ця.
Так, бачимо. Так, бачимо.
гарно.
Так.
Я ще візерунок зробити хочу. Як у цю сову.
Зараз подивимося. Якщо немає більше. Матвійчко, ти встиг? Ти там раніше всіх почав малювати. Ні?
Чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук. У мене просто сложно слова.
Мені сьогодні не поталанило. Найкраще б я з вами си- була, ніж мені зараз бігти в школу. Так. Ну, добре, діти. Я вам, діти, я вам дуже раджу цей фільм передиви...
У меня такой большой лебедь.
передивитися, діти, обов'язково передивитися цей фільм, тому що він там, на, там на просто показано, як легко це зробити.
У меня большой лебедь.
Ну, так. Та я бачу.
У меня просто... Я просто...
Я не можу сказати, що він схожий на лебедя. На цифру два схожий. <laughs>
Покажи, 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 покажи. Матвій, покажи.
Ну, тому що я його з цифри два і робив.
Так, так, я бачу. Треба подивитися.
Я...
Так, треба подивитися ще фільм.
Я домалювала, дивіться.
Кіра, дуже гарно.
Алла Вікторовна. До побачення.
Так.
Викторовна, можна це нас оставить?
Ой, та я не встигаю додати закріплення. Оце. Подивіться. О, це б схоже. Треба тільки намалювати.
Лера, дуже гарно, Лер, дуже гарно.
Лі...
Лер,
Так, у Лєри дуже гарно.
У мене рисунок буде сложніший,
Вона кіно дивилася. І треба тепер рослини.
чим обичні ті
Так, Лєрочка?
Так, я ще, і ще небо і
Залишила всі рослини.
Я вже розфарбовую.
е,
Так, так, молодець.
це
Птичка там буде чай.
я ще на воду і небо пішла.
Так, ще хто? Кірочка. Ой, я... у Кірочка то теж дивилася. У неї теж схоже дуже.
Я не встигла розфарбувати.
Гарно, дуже мені. Вона розфарбує, буде дуже-дуже гарно. Все, діти, так. Я хочу від вас
до побачення.
Ось.
іти, але прийдеться,
Побачення.
Я зараз розфарбовувати буду.
мабуть. Зараз ми Даніка подивимося, якщо зможемо. Ні, не виходить. Данік ближче тоді нам постав, бо у нас розмите все.
Так, у нас дуже розмито.
У нас розмите не виходить подивитися на твоїх лебедів.
Мгм.
Ну, трішечки ми. Ой, вони схожі.
Звісно, дуже гарно.
Так, вони гарні, але воно розмите.
Гарно.
Добре. Ну, добре, мої гарненькі.